Субота, а ми працюємо. Донфенг чотириста чотири джі два
Дуже, дуже, е, а вал має бути рычаг нейтралка.
дозбируємо і будемо вести до власника. Весняний гарячий сезон розпочато.
Рычаг на привід, вилка виходить назад.
Є дуже багато замовлень, люди цікавляться.
Привіді треба
Не вспіваємо збирати. Ось такий от Донфен чотириста чотири джі два, повторюся, із компресором, із примусовою гідравлікою. Зараз хлопці вал ставлять відбора потужності і будемо їхати. Синхронізована коробка передач, повторюся, реверс. Даний трактор коштує десять тисяч триста доларів. Замовляйте, привеземо.